Проводять четверту хвилю мобілізації з метою ротації особового складу, зменшення нервово-психічного навантаження і поліпшення підготовки.
Четверта хвиля мобілізації почалася у нас, і вона йде в два етапи. Перший етап і другий. Перший етап з двадцятого числа почався до другого числа буде, до другого. Там сроки міняються, це поставка. І другий етап з десятого по двадцять восьме. Поставка на Славуту, Славутський район і Нетішин досить велика.
Наразі представники комісаріату, а їх чисельність збільшилась з трьох до двадцяти, розпочали роботу із підприємствами, зобов'язали надати списки чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, адже часто перед працівниками комісаріату військово-облікового бюро зачиняються двері.
Є таке оповіщення, іде по домовий обход і є на підприємство. То, що ми ходили по квартирам, і приходиш, говориш, по гражданці, відкриваєш двері, відкривають вам, здрасте, від ми з воєнкомата. Зразу двері закриваються, тут таке не проживає. Не почувши фамілію. Зрозуміли? Значить, ми зараз почали робити з підприємством.
Зрозуміло, що не усі, хто отримав запрошення, візьмуть в армію. Наразі визначилися з критеріями, що враховуються при відборі, і, як правило, один із трьох поповнить ряди Збройних сил України. Зокрема, не торкнеться четверта хвиля мобілізації непридатних за станом здоров'я, студентів та аспірантів, батьків трьох і більше дітей, зайнятих постійним доглядом мешканців окупованих територій.
Хто служив в армії? Військово-облікова спеціальність. От він підходить по цьому вусу, значить він йде. Якщо є три чоловіка на, це, на, на, на одну посаду, значить із трьох дивишся, в кого сімейні посади, в кого там діти, в кого, ну, і з трьох одного беремо. Якщо хтось не служив в армії і добровольно бажає йти, ну дивимося вже.
дев'яносто днів відведено на підготовку. За цей час чоловіки мають повторити те, що знали раніше, або вивчити нове.
Четверта хвиля мобілізації буде дев'яносто днів. Це дев'яносто днів, щоб, щоб знали. Було сорок п'ять раніше. Це так. <clears throat> Виклик, призив військовозобов'язаних, відправка в підрозділи, навчання, бойове злагодження. От він приходить, навчили його, відділення, взвод, рота, батарея, бригада. От через дев'яносто днів цей підрозділ має бути готовий вже. Значить, дивіться, значить, у нас ми відправляємо на в Десну і, і Старичі. І, і Десна, Старичі і Ровенський навчальний центр, двісті тридцять третій полігон. От три у нас, куди ми будемо? Да, Старичі, Львівська область.
Ті, хто ухилятиметься від служби, будуть платити великі штрафи і нести кримінальну відповідальність.
Зміни є в законі. Стаття двісті десята про адмінпорушення. Значить, двісті десять зробили один з приміткою. Там підвисла норма штрафу. Там було від трьох до п'яти Я з собою не взяв просто. Зараз буде від, від двадцяти до сімдесяти окладів за ухилення. Це сума.
Зазначив виконуючий обов'язки військового комісара, що і більшість добровольців йде через комісаріат. Правда, число таких зменшилося.
Добровольці, це вважається, ті, що в батальйоні Айдар служать, вони не через воєнкомат пішли. У нас він приходить, от є доброволець, що він хоче служити. І то, що ми його, знаєте, вигнали по повістці, він підходить по вуз. Ну вони всі йдуть через військовий комісаріат, вони призиваються на військову службу. Був голова Р Д А нас, Остапчук. Він поїхав добровольцем Хмельницький, чи батальйон Дніпро, там, я не знаю, як вони зробили. Оце він вважає добровольець, він через воєнкомат не призивався. У нас всі йдуть через воєнкомат, вони призвані. І взяв він сина з собою. Оце як доброволець пішов. Ну він у нас стоїть на обліку.
Просив військовий комісар не поширювати чутки про військовослужбовців та працівників комісаріату.
Не робіть цих чуток. Чутки — це хуже, чим, чим війна.
Підполковник назвав ситуацію на Сході важкою та небезнадійною.
Тяжка ситуація. Тяжко. Ну, я думаю, що ми з цим впораємося.